От. Всім доброго дня. Субота. Обіцяв людям тут на вихідні привезти. От несу. Тут до бабушки Раї попросила Елена. Бабушка Рая каже, пароль, говорить, так не прийму. О. Бабушка Рая! Доброго дня. Вот, даже не буду, ви так, щоб ви кажете там паролі якісь. Все, це даю вам, це від Єлени. Вона сказала, що ви старенька, живете одна, і вона сказала, що принеси, Діма. Все, обнімаю вас, здоров'ячка вам, всього.
Спасибо большое. Спасибо.
Давайте, поїхали. Ірина мені написала, що у неї лежача мама, і що двоє хлопців маленьких, так що привіз їм. Продукти не заказувала, сказала памперси. Ну, я вирішив, що продукти їм теж не помішають. Привіт, хлопці! Як звати?
Богдан.
Богдан, давай. А тебе як?
Єгор.
Єгор, а це Ірина. Все, хлопчики, от вам на двох така шоколадка, ти з Богданом поділишся. І памперси, Ірина.
Добре.
Тримайте, там зробите фотку тоді.
Добре, добре.
Все буде добре, хлопці. Давайте, пишіть, якщо що.
Дякую.
Давайте. До побачення. Пока-пока. Привіз такий наборчик Олександру Едуардовичу. Жіночка мені написала теж в меседжі. Добавив йому побутову хімію тут трошки там для миття посуди та два куски мила. Так що, тримайте. Все буде добре. Давайте. Все буде добре.
Спасибо.
Давайте.